Буває таке, що пшениця виглядає ідеальною, але всередині містить небезпечні токсини. Причиною стає фузаріоз, одна з найнебезпечніших хвороб зерна. Фузаріоз спричиняють гриби роду фузаріум. Вони заражають пшеницю на різних стадіях від цвітіння до дозрівання. Дуже підступний пізній фузаріоз. Зовні заражене зерно може здаватися абсолютно нормальним, але при цьому воно є токсичним. Гриби фузаріум виробляють мікотоксини. Один із них – дезоксиніваленол або DON. Він шкодить здоров'ю людини та тварин. DON не зникає після очищення і не нейтралізується сушінням. У ЄС допустимий рівень DON 1250 мікрограмів на кілограм. Якщо більше, вся партія або повертається, або списується як фураж. Аналіз на DON вважається обов'язковим або вкрай рекомендованим для всього експортного зерна, яке претендує на продовольчий клас. Особливо це стосується поставок до країн з жорсткими санітарними вимогами – ЄС, Великої Британії, Японії, Південної Кореї, деяких країн Близького Сходу. В Україні немає обов'язкового тесту для всіх партій, але виробники борошна часто самі ініціюють аналіз на мікотоксини.